Макс кіт-детектив. Зухвале викрадення, написала Сара Тодд Тейлор. Розділ шостий. Чаювання з мадам Елізою. Наступного дня концерту не було. Мадам Емеральді не треба було готуватися до нього. Тож вона заїхала до готелю дуже рано і увезла Сильвію та Агнес у блискучому зеленому автомобілі. Максиміліан скрутився на колінах мадам. Оскар акуратненько влаштувався під її боком, тримаючи підборіддя високо, як справжній джентльмен. Вони промчали вулицею, обсадженою деревами, в яких уже опадали рожеві квітки. Проїхали крізь парк, в якому влаштувалися на пікнік парочки, зупинилися біля кремового особняка в західній частині міста. Вікна нижнього поверху майже неможливо було розглянути через квітучу гліцинію, яка закривала стіну будинку. Блакитні квіти каскадом спадали на балкони кожного поверху. Максиміліан звернув увагу на те, що біля одного з вікон стебла були поламані. «Мадам Еліза – моя найкраща, найдавніша подруга», – повідомила мадам Емеральда, натискаючи пальцем на дзвоник біля дверей. Вона глянула на Максиміліана і Оскара і посміхнулася. «І не сумніваюся, що один із цих двох втратить голову від прекрасної літньої троянди». Їх зустрів доволі стурбований лакей. Узявши їхні пальта і принаймні тричі впустивши при цьому капелюшки, він провів їх до вишуканого салону, де на канапі лежала тендітна жінка і схлипувала в подушку. Лакей зашарився й покашляв, вельми голосно для звичайного кашлю. Жінка підвела голову. «Дорогенька!» – вигукнула вона, підхоплюючись з канапи, і кинулася на груди мадам. «Дякувати Богу, ти прийшла, моя бідолашна маленька літня троянда». Мадам Емеральда довела мадам Елізу до крісла і витягла з рукава мережевну хустинку. Лакей збентежено на неї поглянув і вийшов із кімнати. Сільвія та Агнес опустились на краєчок канапи волошкового кольору, заваленої безліччю маленьких подушечок, і перезирнулися, ніби говорили одна одній. Яка незручна ситуація!
Літня троянда захворіла? Запитала мадам Емеральда, поплескуючи подругу по плечу. Жінка підняла голову і промовила слова, від яких у Максиміліана знову затрусився хвіст. Її викрали. Викрали? Хором перепитали Сильвія та Агнес. Мадам Еліза махнула рукою на стосик газет на низенькому журнальному столику посеред кімнати. Цього місяця вже відбулося кілька зухвалих викрадень. Усі тварини дуже красиві, хоча й не такі гарні, як моя маленька літня троянда. А я щойно замовила їй новий портрет. Максиміліан поглянув на газети. У кожній була світлина, дуже схожа на фото зимової зірки. На стільці, на подушечці сиділа гарненька киця. Кота охопила нетерплячка. Він був переконаний, є щось таке, що їх пов'язує, але не міг визначити, що саме. Вони були такі схожі. Що ж він упускає? Кіт роззирнувся. Усі поверхні були заставлені та завішані світлинами в рамках. У різьблених дерев'яних і простих скляних, блискучих срібних і антикварних, що потьмяніли із часом. У кожній рамці був портрет кішечки, стрункої сіамської киці із сяючими розумними оченятами. На одному вона визирала з коробки для капелюхів, ще зовсім кошеня, на іншій сиділа, виструнчившись на подушці. На кожній світлині в очі кидався нашийник з діамантами, від якого звисав коштовний камінь у вигляді серця. Це нова світлина? Мадам Емеральда підняла з підлоги фото без рамки. На ньому лишилися плями від сліз, а куточки зім'ялися. Зробили лише 2 дні тому, розплакалася жінка. Вона так гарно позувала для свого портрета. Я хотіла вставити його в рамку з рожевого золота. Пішла вранці її будити, а вікно в кімнаті розчинене, і вона зникла. Максиміліан тихесенько сів біля мадам Емеральди і нахилив голову, щоб краще роздивитися світлину, що вона її тримала в руках. Літня троянда сиділа на подушечці, елегантно повернувши голівку до об'єктива фотоапарата. Кіт витягнув шию, а хвіст так і засвербів, бо Макс дещо побачив.
Під великим пальцем мадам у кутку світлини стояв дуже знайомий підпис. Вона навіть не нявкнула, продовжила мадам Еліза. І жодного вікна не пошкодили. Саме тому я й зрозуміла, що це хтось із слуг. Моя дівчинка б зчинила галас, якби до будинку потрапив сторонній. Я всіх вигнала. Усіх, крім Віктора, який вас впустив. До ранку він був у селі. Тож до того, що сталося, не причетний. Йому доводиться бути кухарем, дворецьким і покоївкою, але він чудово вправляється. І він так любив мою маленьку літню троянду. З очей у неї знову полилися потоки сліз, і Максиміліан подивився на Оскара, піднявши брову. Тепер ясно, чому вигляд у лакея такий спантеличений. Максиміліан зісковзнув на підлогу. Схоже, час братися до розслідування, сказав він собі, і котики тихенько вийшли з кімнати до коридора. Мадам Еліза запевняє, що літня троянда зникла зі своєї кімнати. Але де ж ця кімната? І як лиходій зміг до неї потрапити? Як залізти в будинок, не розбивши вікон? Вголос розмірковував Максиміліан. Оскар помовчав хвилинку. Гліцинія на фасаді здавалася мені трохи поламаною, почав він, але Максиміліан його випередив. З лівого боку на другому поверсі, почав він, і коти кинулися до сходів на другому поверсі, повернули ліворуч і зупинилися перед маленькою кімнаткою в кінці коридору. Максиміліан, доки його домівкою не став королівський театр, мешкав, як він вважав, у прекрасних умовах. Але від кімнати літньої троянди йому перехопило подих. Килим був такий м'якенький, а ворс такий довгий, що лапи так і тонули в ньому. Шпалери на стінах були вручну розписані трояндами. Посеред кімнати лежала велетенська оксамитова подушка, прикрита м'якими шовковими завісами, підперезаними стрічками з атласними трояндовими бутонами. На маленькому туалетному столику стояли пляшечки з лосьйонами та пудрами, яким позаздрили б і Агнес із Сильвією. А в центрі стояла велика скринька для котячого нашийника. Вона була відкритою і порожньою.
Вона могла і просто втекти, припустив Оскар. Яка киця втече від такої розкоші? Не погодився Максиміліан. Та не встиг він закінчити фрази, як подумав про те, що він сам ні за що не проміняв би своє життя та друзів у королівському театрі на сотню пухких ліжок. І старенька оксамитова подушечка, яку знайшла йому місіс Гарланд, була найзручнішою з усіх, на яких йому доводилося спати. Максиміліан принюхався. Попри те, що всюди були троянди, ніс відчув неприємний запах. Він ще раз принюхався. Запах точно лине від вікна. Перетнувши кімнату, справа виявилася не з легких, бо лапи тонули в килимі. Кіт стрибнув на підвіконня. Точно, тут запах міцніший. Він іще принюхався. Хвіст почав вібрувати, а в голові запаморочилось. Людна паризька вулиця внизу похитнулася. Максиміліан обережно оглянув крихітний балкончик. Ліворуч плелося гілля глицинії, але деяке було пошкоджено. Цікаво, чому так сталося, подумав він. Подивився вниз. Під вікном не було нічого, крім перекинутої свічки в срібному підсвічнику і згорненого блискучого папірця, надірваного в одному куточку. Він штовхнув його лапою, але нічого цікавого в ньому не побачив, тож відсунув убік. Кіт сунув носа в куток, де запах був міцніший, і в ніздрі вдарило чимось кислим, перебиваючи смачний та солодкий запах. Максиміліан, прикривши носа однією лапою, іншою потягнувся в куток і витяг звідти шматочок м'яса. Оскар принюхався. Який дивний запах, зауважив він. Що це таке? Максиміліан закотив м'ясо до кімнати. Він підійшов до туалетного столика і зі стосику носовичків, елегантно перев'язаних стрічкою, біля скриньки для коштовностей витяг одну хустинку. Мені знайомий цей запах, сказав Максиміліан. Схоже на снодійне, яким якось скористалися лиходії торік, щоб викрасти мадам Емеральду. Схоже, її одурманили. Він скатав шматочок м'яса в акуратну трубочку. Мусимо показати це людям. Разом із поламаною гліцинією біля вікна. Це дещо доводить. Можна зробити висновок, що слуги мадам Елізи тут ні до чого. Жінка троянда не навчала лише тому, що її одурманили. Злочинець потрапив до кімнати по гілках Гліцинії. Далі буде.